Потренуйте мене.
У чому? На велику кататись?
Це бійцівський клуб.
Щось небезпечне?
Дістало до чортиків, що мене перемагають. Я хочу сама усім наваляти.
Оу! Ти крута, Хайді!
Анна.
Мені пофіг, хоч Сюзанна.
Кінопульс — кіно, що пульсує.
Це Брайан, лузер у розквіті сил, який завжди лажає.
Я надсилав тобі листа. І ти точно був за компом, бо я знаю, ти за ним постійно ганяєш лисого.
Ну, не зовсім лисого, а.
А це придуркуваті друзі Брайана.
Ну що, хлопці, як вам мій зад?
Я ж казала хвилину тому, так не можна.
Вони не бачились 10 років. Але сьогодні вони зустрілись на чиєсь 30-річчя, яке ніколи не забудуть.
Що це?
Що це було?
Що в біса сталося? Народ, що з моїм телефоном?
Жоден горішок не зміцніє.
Чекай.
Жоден розумник не пояснить. Непроханий гість із іншого світу.
Воно схоже на бабайку.
Чому саме на бабайку?
І тепер ці шмаркачі мають врятувати світ.
Надерти зад!
Що? Що?
Йосип драний!
Обісратись, це ж прибулець! Ні!
Що це за кіндер-сюрприз?
Здається, просрочений. Може, треба сказати щось героїчне та надихаюче?
Скажіть, а може, без цієї фігні світ врятуємо?
Порвемо їхні дупи на шмаття.
А це воно.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Так, роздягни його очима. Ну, зніми з нього усе. Почни.
Стоп, я такого не роблю.
Шортики такі тугенькі, аж видно, що його чувачок у крихітному велосипедному шоломі.
Якась ти сумна.
Бізнес накрився мідним тазом. Я не маю страховки, не можу оплатити рахунки.
О.
От бляха. Машину сьогодні забрали. А все решта чудово.
Час тобі зустрітись зі справжньою собою та дізнатися, на що ти здатна.
Що це за місце?
Рішення усіх твоїх проблем. Та-да!
Що за.
Ти що, серйозно?
Це укриття. Безпечний рай для жінок без соціального засудження. Давай, Сару Маклаклан!
На що ти здатна?
Ти наступна, Рокі.
Бій!
Ну що, ти стукатимеш?
Що означає стукати? Я програла, так?
Так, але ж боролась. Ти дуже відважна.
Якби ж мені чарівник допоміг.
А я саме такого знаю.
Щоб він мене тренував. Потренуйте мене.
У чому? На велику кататись?
Це бійцівський клуб.
Щось небезпечне.
Дістало до чортиків, що мене перемагають. Я хочу сама усім наваляти.
Оу! Ти крута, Хайді.
Анна.
Мені пофіг, хоч Сузанна. Ти не як дівчисько б'єшся, як кіцька, яка боксувати не вміє.
О, а, ау.
У нашому клубі справжні змагання зі справжніми бійцями.
Вона як Нео в матриці.
Ага.
Я тебе не боюся, Кобра Кай.
За спиною дивись.
Що? А ти дивишся за своїм передом. Коза.
Гарненьке личко, але ж програєш.
Вона затягує.
Побачимося тут завтра.
Тримай. Уперед.
Ще раз, два.
Джинси в тебе бабські.
Вони модні.
Так, але бий в мішок.
Ну що, готова корчитись?
Це ж божевілля.
Бійцівський?
Привіт, тату. Маю геніальну бізнес-ідею. Знову. Розношувач взуття. Наймані працівники розношують туфлі клієнтів. Уяви кількість людей, яким тиснуть черевики. Ринок величезний.
Ти прийдеш на день народження сестри?
Де мій грейпфрутовий смузі?
Вибачте, мадмуазель.
Може вам написати? Бачу, для вас це складно.
Це я їх зіпсував. Треба прикрутити гайки.
Можна мені сік зі свіжої гуави з крапелькою імбиру?
Ти бачив, як вони живуть? Треба їх провчити.
Що це таке? Твої кредитки блоковано?
Телефон також?
Звідки ви знаєте?
Та сама фігня.
Тату! Поліція!
Діти! Швидко! У нас немає грошей, і вони кинуть нас за грати.
Що-що?
Боже, куди ми тепер?
Заляжемо на дно у Марселі.
Що нам робити, тату?
Те, чого ви ніколи в житті не робили.
Думати?
Працювати.
Що?
Де навчались?
Ніде. Я займався самоосвітою.
Скільки платять?
1200 євро.
Це на тиждень, так?
Ні, на день.
Знаєте, я типу як Трамп, сам себе зробив.
Зрозуміло. У мене є щось саме для вас.
А, службова тачка буде?
Вам сподобається.
Непогано для початку.
Дідько, рятуйтесь!
Алекс лишився вдома.
Смачного.
А мені?
Немає грошей, немає їжі.
Тебе ніколи не було поруч.
Ви мали все.
Якщо ти про гроші, то так.
Але нам бракувало іншого, тату.
Все б віддав, щоб побачити, як вони там ішачать.
Повір мені, це їм не Монако.
Так мене ще не мордували.
Не знаю, наскільки їх вистачить. Не знаю.
Треба розкривати карти, Франсісе.
Інструкція з виховання мажорів.
Не перемикай, дивимось.
Сантиметр. Я з першого погляду зрозумів, ця зала відразу дисгармонійна. Тебе усунено. Усі столи перевірити, штрафника поставте на салати.
Це я винна, страшенно перепрошую.
Прокляті скутери!
Ви що, Лоуренс Філіпс?
Так, припустімо.
Я їла ваші страви на весіллі, це було неймовірно.
Радий чути. Добре, що ви вижили.
Ви такий невеселий.
Такий самотній. Ми знайшли вам пару.
Що?
Побачення на осліп.
Вам що, не розповіли про мене?
Побачення на осліп – це все, що я знаю.
Політкоректніше було б сказати побачення з незрячою.
Я вперше організовую весілля, тож все має бути бездоганно.
Ви та сама руйнівниця весіль, так?
Та сама. Це буде незабутньо!
Ти хвора! І я хворий, що з тобою зв'язався!
Ти справді зафігачила ведучого сьомого каналу в озеро?
Секундочку, кришталевий черевичок.
Я обожнюю попелюшку.
А другий тоді де?
У прекрасного принца.
Так, усі на вихід, крім тебе. Попелюшко. І ще один танець до півночі.
Я подзвоню.
Я відповім. Ти помахав рукою?
Ні, що ти?
Помахав.
У вас кльова група.
Дякую, дякую.
Ми б хотіли, щоб ви зіграли на весіллі.
Ми не граємо на весілля.
Переможу в армреслінгу, ти згодишся.
Що, що?
Давай, невже слабо.
Капітан Річ закохався у свою пасажирку.
Це блискавична карколомна любов.
Якщо ти попелюшка, прийди і зустрінь свого прекрасного принца.
Записка? Я закохалася у феноменального дурисвіта.
Ти заміжня, тобі тут не місце, шуруй додому. О, ти зараз замлієш. Лікуй нерви. Її тут немає.
У мене була ідея вибити в тебе ґрунт з-під ніг.
Ти як цілий?
Та ти випередила мене, тож із тебе сніданок.
Сюрприз! І нуль викидів. Ну, майже.
Здається, у мене вже виходить.
О, божечку!
Привіт, Джейку. Дай на велику пляшку того біжу. Слухай, або ні, краще дві великі пляшки.
Бо не факт, що завтра настане.
В яблучко, друже. Колись я скиглив, типу, щодня одне й те саме. І тепер усе реально одне й те саме. Без жартів. Взуття, штани, закрутити, повалити. Гаразд, трохи кави. Не знаю навіть, як таке можливо і чому цей день повторюється. Це лайно відбувається зі мною щодня. Довбана срака! Цю квартиру вже трощили бісову сотню разів. Але я щоразу думаю: бляха, що я скажу власнику? Так було не завжди. У мене була кохана жінка, ти красуня. Я його єдина сім'я. Зграйка вилупків, яких я не знаю, убиває мене з якоїсь загадкової причини. Єдине, що не змінюється, я вмираю. Кожного божого дня.
А якби ми могли приробити світ і виправити помилки? Веретено дає нам владу Бога.
Не бійся, синку, я по вас повернусь. Як мені зупинити це, Джемо?
Мова не про зупинку рою, а про перезапуск.
Саме так.
До дідька. Покатаймося! У них є армія, а в мене лише час. Навчи мене битися мечем.
Бачу, хтось тут не сидів без діла.
Бо я дуже довго чекав цього, хай йому грець.
Бос Левел. Врятувати колишню.
Сірі, виклич таксі. Скажи водію, хай забере мене в барі на розі. Доброго ранку.
Знову подорож навколо світу?
У мене кастинг на жирну роль.
Дасте мені автограф? Дякую.
Будь ласка.
Ви мене не впізнаєте?
Ви живете в моєму домі.
Та ні, це ви живете в моєму. Я живу там довше за вас.
Мені вже час.
Ваш літак о 1:30, ще є час.
Звідки ви знаєте?
Спецагенти знають усе. Вашу квартиру видно з мого вікна.
Ми зустрілись, бо ти мав щось сказати. Тож кажи або заткни пельку.
Гаразд. Я заткнув пельку.
Наш Бруно завжди готовий допомогти.
Ви свиня. Ану, замовкни!
Поганий сусід.
Це прецедент.
Тут робота на півроку.
Це за всі зуби.
Тільки за верхній ряд.
Без перебільшення шедевр.
Доброго ранку, Галина Володимирівна.
Доброго, Анічка.
Вадим, ця Аня тобі не підходить. Я б не хотіла, щоб ви були разом.
Мамо, у нас буде весілля, це вже вирішено.
Весілля! Весілля! Тільки через
Ще більше драми. Ще більше жартів про зріст. Ще більше глибинних риторичних питань.
Я вагітна.
Хто батько?
Абстрактні кадри з глибоким символізмом, автоцитати та обережний продакт-плейсмент.
Все, я йду від вас. І забудьте про маму. І взагалі ви мого благословення не отримаєте, ясно? Ідіть в сраку. От, блядь.
Ірма Вітовська.
Енцо, покидьок, він мене не зустрів, Вадік, я 2 роки.
Андрій Лідаговський.
Ні, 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 ні.
Вадік, який пароль до Wi-Fi? Отче, я маю сповідатись.
Від режисера «Мої думки тихі». «Мої думки тихі 2». Продовження. Скоро, наскільки це можливо.
Департамент магічної безпеки таємно стежить за всіма чарівниками в королівстві. У нього кожна чарівна паличка на суворому обліку. Без його відома не вариться жодне зілля.
Ти справді тут працюєш? Що це за місце?
Зал досліджень чарівних предметів.
Лампа Аладдіна! Торів молот!
А хто цей цивільний?
Гретель, дивися! Летючий килим!
Це мій брат.
О, такий. Звичайний собі килим.
На жаль, він тепер мій новий напарник.
Я запевняю, ви будете в захваті від цього місця.
Одна сім'я от-от зробить надзвичайне відкриття.
Проходьте! А це остання жива пташка Додо.
Тільки вона мертва.
Була живою, поки не померла. Тут мило. Звісно, в нас тут не Діснейленд, але ми стараємось.
Це тунель. Майже витягнув! Мені його вдарити? Вдарити?
Ні, вдарте її. Це вона на мене напала. Ну, добре, піймали. Чого вам?
А можна бажання?
Уперед, загадуй.
Такого бажання ти ще не виконував. А де Смеш? Ходімо, я відведу до неї. Ну що, ви готові? І це все?
Тобто все. Це важка, виснажлива праця.
І смердюча.
Вам нічого надзвичайного не траплялося?
Тобто, окрім вас?
А що, з пісочком у вас тут не густо? Ну як це?
А можна зробити бажання вічними?
Ці бажання завжди виходять боком.
Тут класно!
Чари — це вам не самі лише зірочки, пил та вогники.
Слухай, поверни нас у минуле.
Наслідки неминучі.
Забираємося звідси негайно.
Отже, це все ж таки правда.
Стій! Стій!
Я більше не чекатиму, цей ельф мій!
Я розберусь!
Девіде, дітям іноді потрібна свобода.
Повернулись? Веди його до мене.
Ти тільки не засмучуйся.
Бажайте. Мрійте.
Де моє золото?
Вірте.
Слухай, а ти не безнадійна.
Сем Пісочний ельф.
А, що це таке? За що ви посадили пташок у коробку? Це ж довічне ув'язнення!
Зможеш для початку хакнути сервер Fitness World?
Fitness World? Це що, спортзал?
Ні, блін, клуб свінгерів.
Не хами мені, бо сам усе робитимеш.
І навіщо це?
Помститися за дружину.
А ти вже вбивав людей?
Давай краще помовчимо.
Знайдіть на них усе: їх кількість, імена, адреси.
Зібрав. Я теж.
Та хто вони такі?
Так ти дружину точно не повернеш.
Я зараз носа тобі зламаю, почув?
А давайте без конфліктів. Зробимо цю справу і поїдемо їсти банановий тортик. Я згоден.
Просто вона мертва і тут же нічого не по.
Лицарі справедливості.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.